Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Мене попросили зробити відео, як коректувати пружину балансу, яка має помилку в площині, не помилку в радіусі, а саме помилку в площині. Щодо помилки в радіусі, у мене вже є таке відео, його можна знайти на моєму каналі. Я думав, от коли мені зробити це відео саме як вирівнювати в площині, і так вийшло, що я купив інструмент вживаний на eBay, і в його коробці цього інструменту сам саме був оцей баланс з цією заплутаною пружиною. Я вирішив зробити відео саме з цією пружиною, так як вона практично ідеально заплутана. І я вже звільнив шпильку, витягнув шпильку, звільнив спіраль від блоку. І тепер, як можна бачити, ця спіраль вона також заплутана кругом кола балансу. Щоб це розплутати, я буду використовувати такий самий спосіб, як я використовував на відео, яке називається «Як розплутати пружину балансу». Абсолютно такий самий спосіб. Я просто обертаю пружину виток за витком, поки вона не дійде до краю і практично якби не викрутиться з балансу. Тут вона в мене просто зачепилась за коло. Як можна бачити, я також е, не маю рукавиць, так як я взагалі не планував робити це відео і не планував навіть, чесно кажучи, ремонтувати цей баланс. Але так вийшло, що я згадав за це прохання і вирішив все-таки зробити це відео. Тепер пружина вже є звільнена від колеса балансу, але вона все ще є заплутана. Деякі витки тут проходять навскрізь через пружину, і треба перед тим, як будь-що робити, її треба повністю розплутати. Далі використовую такий самий спосіб. Ставлю голку і прокручую якби колет. З кожним витком ця пружина буде якби викручуватись і голка буде назовні звільнення від пружини. Це означає, що пружина розплутана. Ось так досить просто, витком за виток за витком.
Досить складно стояти на одному місці. Ось так. Зараз в мене вже пружина є розплутана. І тепер наступне, що мені треба зробити, це позбутися тих великих якби, помилок, тих згинів, які просто мені заважають бачити всю іншу пружину. Тут я також не створюю нових згинів, а просто вирівнюю оці згини, які вже є, щоб не створювати зайвих. В даному випадку я би ще це не назвав корекцією, це просто я якби собі готую пружину до, до роботи. Хочу нагадати, що коли я робив відео по корекції якби радіусу пружину, пружини, в такому випадку, якщо я бачу, я бачу, наприклад, помилку, де витки, помилку в радіусі, де витки відходять один від другого, наприклад, надто багато, або підходять один до другого надто близько, можливо, торкаються. Тобто це є місце, де є помилка яскраво виражена. Від цього місця я відступаю по пружині назад ближче до центру дев'яносто градусів, і там я роблю корекцію в потрібному напрямку. Це було, коли є помилка радіусу. Коли є помилка, помилка в площині, тут треба робити корекцію практично з протилежної сторони, тобто не дев'яносто, а сто вісімдесят градусів на цьому витку, який відповідальний за цю помилку. В цій пружині тут досить багато різних помилок і в радіусі, і в, в площині. Тому після того, як я цю пружину вирівнюю, я створю потім помилку, яка буде простіша, просто для, для розуміння. Так як в даному випадку ті от маленькі поправки, які я роблю, це досить тяжко зрозуміти, що я роблю, так як на екрані це одне, а в реальному житті це все-таки інше. Тобто я в кінці ще вернусь до саме того, як коректувати, і потім на більшій стрічці, смужці металу, а саме на е, головній пружині годинника, я просто продемонструю от основні напрямки, в якому я, е, в якому робляться ті корекції. А зараз пружина набуває якогось подібного, подібної форми правильної спіралі.
Зараз практично майже нормально в плані радіусу. Тут є ще декілька, а саме, по-моєму, одна помилка. Ось саме тут. Я не показую повністю все відео, так як це взяло більше часу, ніж то, що ми бачимо на екрані. Я трошки стрибаю. Також, коли я роблю ту корекцію, звертайте увагу на як світло падає на витки пружини. Тут зразу можна сказати, які витки є не в лінії. Ось зараз майже, воно вже майже подібно на те, що має бути, але останній виток, там є досить велика помилка саме в площині. І оця корекція, яку я роблю зараз, вона є досить маленька, тому може бути важко сказати, що саме я намагаюся тут зробити. А намагаюся опустити цей виток. Якщо дивимося, як відбувається світло, то можна зрозуміти. Ось вже краще. Я навіть по світлу бачу, що воно є краще, і воно є краще, але все-таки з правої сторони екрану можна бачити, що там останній виток ще досить суттєво нижче, ніж загальний диск нашої спіралі. І, звичайно, сама хвостова частина досить значно піднята. Але тут я також роблю якби потрошки-потрошки від центру і назовні. Особливо, коли робиться корекція в, в радіусі, дуже важливо, щоб робити всі корекції від центру і назовні. Немає значення, як погано виглядає ситуація на зовнішніх витках, завжди треба починати з центру, так як деяка корекція, невелика корекція в центрі може мати великі наслідки назовні. І деколи одна корекція ближче до центру може звільнити, змінити повністю ситуацію, що відбувається назовні. Тому, тому завжди корекція від центру і назовні. Тут же йдуть ще більш мілкі корекції.
Ось тут вже практично виглядає майже нормально. Час від часу, коли, коли робиться корекція, одна корекція у нас може бути виникати, ми можемо створити трошки помилку в другій проекції, тому треба вертатися між радіусом і площиною, вперед і назад. Ось зараз пружина виглядає непогано. І тепер я, що я хочу зробити, я хочу трошки відцентрувати колет. Мені здається, що колет, він є не зовсім по центру. І це дуже важливо для того, щоб пружина правильно вібрувала, щоб правильно відбувалася вібрація. І зараз я трошки намагаюся відцентрувати. Тут складніше, ніж, наприклад, на пружинах, які мають круглий колет, тому що на круглому колеті краще видно. Тут колет має багато тих різких кутів і трошки тяжче зрозуміти, де саме, чи в правильному місці знаходиться колет. Для того треба намагатися не дивитися на оці, на цю форму зовнішнього колета, а дивитися на його центральну частину, щоб це коло, його центральна частина була всередині. Деколи що роблять, щоб зрозуміти, якби цей колет, вся, вся спіраль обертається, і якщо дивитися на неї зверху вниз, тоді зразу стає замітно, як, чи все добре, чи ні. Якщо витки якби ніби зникають всередині, це так, як має бути. Це значить, що спіраль правильно якби відрегульована, що коло стоїть посередині. Ну, в даному випадку я цього робити не буду. Ось зараз все виглядає досить рівно. І так як я обіцяв, я створив простішу помилку. Ось я взяв, зробив один згин, і зараз в мене якби спіраль виглядає ніби два окремих диска. Тобто центральну частину зараз мені треба опустити до е, диску зовнішніх витків, або мені треба підняти зовнішні витки до е, так, як стоять центральні витки. Тут дуже важливо зрозуміти, де помилка є найбільш яскраво виражена, тобто де витки підняті вверх, де це от найвища частина, потім від того місця ми відходимо Протилежну сторону сто вісімдесят градусів, знаходимо цей виток, який відповідальний, і його коректуємо. В даному випадку можна бачити, як зовнішні витки піднімаються. З цієї моєї маніпуляції вони піднімаються до рівня е, центральних витків. І от після першої маніпуляції, якщо ви правильно виберете виток, який був відповідальний, воно має майже вернутися в свою позицію. Часто, і так як в даному випадку також, необхідні деякі маленькі додаткові корекції, але в принципі е, все якби рухається в правильному напрямку. Зараз я можу сказати, що також треба деяка корекція в радіусі також, що я вже зробив, і от зараз пружина вже відкоректована, виглядає добре. І зараз її треба помити. Також мені здається, що колер також знаходиться в правильному місці в центрі. Зараз вже пружина помита, і я її таким чином трошки підсушую. Тобто принцип роботи е, спіраллю досить простий, але практика. Все, що потрібно, це багато практики. І ось зараз як це робиться просто для демонстрації на значно грубшій пружині. Ось, ось таким чином. Один пінцет тримає, другий пінцет намагається або підняти, або опустити, в залежності від того, що або одну, або другу сторону, це вже як то, в залежності від ситуації. І ось, що в нас було і що в нас вийшло. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.